Тестуємо та економимо ваші гроші. Сьогодні ми перевіряємо ефективність засобу Helpix. Це в нас антидощ, досить бюджетний в своїй категорії. Ціна його складає двісті сорок гривень. Ми перевіримо його ефективність та чи виправдає він свою ціну. Подивимося, що в нас входить до комплекту. У нас є така мікрофібра типу, якою потім ми будемо витирати наш засіб. Губка для нанесення і сам засіб. Подивимось, до речі, наскільки вистачить цієї пляшечки, на один раз чи на декілька. Попередньо нам треба очистити наше лобове скло, куди ми будемо наносити. Для цього ви можете використати спеціальні засоби, ми спробуємо звичайний для миття вікон. Розпочнемо. До речі, трошечки перед історією. Ми це відео знімаємо вже з третього разу, бо до того нам постійно заважав дощ. Сьогодні погода супер, сонечко, тому я думаю, у нас все сьогодні точно вийде. І зараз такий хоп, і дощ пішов, якого взагалі не передавали по прогнозу погоди. Ну, ми не економимо, наносимо добряче. До речі, якщо цікаво, засіб для вікон коштував в районі п'ятдесят дев'ять гривень, щось таке. Нам потрібно зняти оцю плівку водяну, що в нас утворилася. Цей засіб, до речі, на основі тут є спирт. Ми, коли купували його, порівняли склад із звичайним засобом спеціальним для автомобілів. В принципі, склад там такий самий, поверхнево-активні речовини, спирт. Тому перевіримо, подумали, навіщо переплачувати за спеціальні товари для авто, якщо можна зекономити, потім ще й вікна можна буде вдома помити. <laughs> Мені зросту не вистачило до серединки зняти, то вам потрібна табуреточка або допомога більш високої людини. Оцінити ефективність засобу ми розділимо скло, ну не навпіл, <laughs> але майже навпіл. Вам це не потрібно робити, ми це будемо просто порівнювати до і після ефект. Ось, отак. Ну, думаю, так як ми будемо наносити на всю машину, на ці всі вікна, задні, то вистачить нам пляшечки на, якраз на один раз машину втерти. Для чого взагалі потрібен цей антидощ? По-перше, для покращення видимості. Якщо ви їхатимете на трасі, там буде більша швидкість, там, наприклад, ну, дев'яносто кілометрів за годину, то якщо буде йти дощ, у вас будуть ці краплинки так самі рухатись гарно на швидкості, і не потрібно буде використовувати двірники. А особливо в нас часто люди е, нехтують заміною двірників, і вони можуть затирати лобове скло, коли вже їхній час підходить. Тому це, в принципі, досить ефективно. Це більш, так скажемо, естетично, ці крапельки так гарно рухаються. Тому штука дуже класна. В принципі, на сервісах також, якщо ви машину десь миєте, ви можете попросити, вам це зроблять. Але, в принципі, можна зробити і самостійно. Засіб, чому ми кажемо, що бюджетний, хоч для когось може там здатися двісті сорок гривень, це і не такий бюджетний, але вони коштують, ну, по дев'ятсот гривень, там є по шістсот, тому це, в принципі, такий один із дешевих засобів. Але я не знаю, може воском якимось намазати, <laughs> буде той самий ефект. Ми нанесли засіб на весь автомобіль. Він у нас має трошечки так побіліти, змінити таке забарвлення, стати трошки скло таке, як мутне.
Скільки ми використали? Ну, трошки більше половини ми використали, тому, в принципі, дивлячись, який у вас автомобіль. Якщо автомобіль поменше, може на два рази вистачити, або ж на один. Що, наступним кроком ми беремо е, тряпочку, яка йшла у нас в наборі. Не скажу, що це мікрофібра, вона трошки іншої такої текстури, і втираємо наш засіб. От на що вони це зробили? Оце, оці штучки. Секунду. До речі, таке зауваження, е, якщо ви використовуєте цей засіб в гаражі, то потрібно відкривати всі ворота, вікна, тому що він має такий досить різкий запах. І ми отак беремо, тепер втираємо, втираємо, ні в якому разі там не змиваємо. Отак ми його просто втримо гарненько, витримо, наполіруємо так наше скло, і все, він буде у нас так використовуватися. Це не наш імпровізований дощ. Це скло, де ми не наносили засіб. Бачите, ось, уявімо, ви їдете, воно вам отак все зальопує. Треба тут без двірників не обійтися, бачите. Що скажу, засіб цей вимагає досить таких добрих фізичних е, сил, на руки навантаження добряче. І ще така рекомендація, якщо ви самостійно е, це все робите, то не наносьте одразу на весь автомобіль засіб, зробіть там, наприклад, лобове одну сторону, потім втирайте, тому що е, коли проходить час, його важче витирати, цей засіб. По часу, до речі, так як ми були удвох, це зайняло старанням ну, десь годинку. Тому орієнтуйтесь, якщо ви будете самі, то десь півтори годинки, можливо, там до години це вас все займе. І тепер пробуємо там, де наш нанесено засіб. Бачите, які красиві капельки утворюються? І вони отак стікають всі. Імпровізований дощ цей <laughs> закінчив свою потужність. Ось вони капельки так збираються в кучку, бачите, як гарно стікають. І ось як це виглядає зсередини. Ну, зараз просто не буде прям такої сильної наглядності, тому що у мене вже маловато води в пульверизаторі і слабуватий потік. На жаль, на цьому кусочку відео ми забули перевірити, чи працює в нас мікрофон. Що ж можна сказати, результат ви побачили. По нашому досвіду, ефекту цього засобу вистачає на два-три місяці приблизно, в залежності від кількості опадів за вікном та як часто ви миєте автомобіль на автомийках. Тож діліться, чи користувалися ви таким засобом, можливо, порадите інший, який вам більше подобається. Та пишіть, що нам протестувати наступним у наступному відео.